9 травня 2023 року вводиться в обіг і вважається дійсним для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях зв'язку поштовий блок "Слава силам оборони та безпеки України. Гвардія наступу", який складається з трьох марок: Національна поліція України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України. Випуск сьогоднішніх марок продовжує військову тематику та присвячується силам оборони та безпеки України. Автор малюнків до марок та іншої поштової продукції Олександр Охапкін.
Марка – це пам'ять. І наші марки в цей нелегкий час відображають кожний етап героїчної оборони України і розказують всьому світу про те, що в нас відбувається. Марка – це вдячність. І сьогодні ми щиро дякуємо за роботу працівникам цих підрозділів, які дарують безпеку всім нам. Ми можемо спокійно сьогодні, дякуючи вам, не тільки ходити вулицями міста, по місту Тернополю, а ми розуміємо, що сьогодні ваша праця там, де найнебезпечніше. Ми гордимося і ми розуміємо, що ця праця ризикова, небезпечна. Марка для вас і вдячність для вас.
Дякую всім нашим Збройним силам, дякуємо Укрпошті сьогодні за те, що ви підтримуєте цю хорошу традицію, адже з вашої марки, я ніколи не забуду це, про російський воєнний корабль, куди він мав піти, почалася отака велика серія, плеяда випущення марок, і це є пам'ять. Пам'ять, яка в подальшому наші діти, наші іноземні партнери, європейці будуть, по ній можна буде вивчати хід війни, який йшов в Україні. Кожна марка – це якась, відповідно, подія, яка ставалася або станеться в Україні. І раз Укрпошта взяла за основу гвардію наступу, я надію, що це буде як з маркою «Російський корабль». Якщо гвардія наступу, пророча марка, хай стане вона пророчою, хай буде ця гвардія наступу, ми зробимо наступ, відіб'ємо ворога з нашої країни і покажемо всім, що ми одна велика європейська дружня сім'я.
Гвардія наступу – це вмотивовані, це сильні духом бійці, це поліцейські, це прикордонники наші, це нацгвардійці, які сьогодні готуються до наступу, готуються звільняти нашу землю від ворога. Тому щира подяка усім, хто захищає зі зброєю в руках, щира подяка усім, хто працює на цю перемогу.
Ми дякуємо цим людям, які Добровільно за своїх спонукань якраз беруть участь в звільненні нашої країни. Тому пам'ятаємо про всіх, про всіх загиблих пам'ятаємо. На жаль, і в наших підрозділах є загиблі і поранені, про яких ми будемо пам'ятати. Тому заради них і заради їхніх сімей, заради звільнення нашої батьківщини ці речі робляться. Я всіх вітаю, дякую Укрпошті про нашу підтримку наших бригад, бо тому що бригади наші всі, і військові бригади, і поліцейські бригади, і нацгвардійців, і прикордонників. Всі разом до перемоги.
Ага. Бачите, так. Дайте нам, будь ласка, ще один примірник. Один примірник конверта. Цей. І цей.
Угу.